Ждать какого-нибудь очередного наступления Украины под инаугурацией Трампа? Потому что мне очень не понравилась фраза Рютте, что вы не спешите с переговорами, вам надо занять более жесткую позицию, более сильную.
А хто це в нас такий очкуючий? А що це за сирунчик такий? Ти ж розповідав ще пару тижнів тому, що українські частини виснажені, що сил більше у ЗСУ немає. А як же виснажені сили, які не можуть захищатися, можуть планувати якісь операції? Ми далі поговоримо про міжнародку типу там Грузії, Кореї, Сирії, ви дочекаєтесь, а поки я вам зізнаю, що мені більше подобаються ранкові ефіри Соловйова, ніж вечірні, бо зранку він ще, ну, багато не обнюшпарився, йому погано від бухла, яким він поніжав градус, щоб заснути. Він такий сумний, депресивний. І інколи справді питає те, що його турбує, а до вечора він вже чекіряв.
Применение «Орешника» заставило весь Запад вздрогнуть.
Та скільки можна, господи, про цей орешник, я вже не можу чути це слово. Я думаю, дай увімкну православний телеканал «Царьград», послухаю, що там бреше патріарх Кирил, аби принести і показати це вам, а там...
Что же это за удивительный орешник?
Так ні, тьотя, все, просто заткнись, все, досить, вистачить. <laughs> Не можу більше. Я навіть не хочу розбиратися, чому в неї позаду, в студії, по фону стоять штурмовики із «Зоряних війн», імперські штурмовики. Я думаю, ви побачили і такі теж, що? Давайте краще послухаємо, що там з наступом ЗСУ, який ще не стався, з анонсами наступу ЗСУ від Соловйова.
Я не думаю, что Рютте там ознакомлен с какими-нибудь планами украинского командования. <clears throat> Как мне представляется, все-таки они до него не доводятся. Но дело в том, что, и мы с вами неоднократно это говорили, что вот провести наступательную операцию такого, скажем, оперативного уровня, армейского, у Украины вряд ли получится при современном боевом и численном составе вооруженных сил Украины. Но вот какой-либо контрудар они могут нанести, причем, ну, и в достаточно неожиданном месте. И, как мне представляется, это будет возможно, ну, предположим, опять-таки, тут опять, это из области только сугубо версий и предположений. Ну, окажись я, например, на месте начальника главного оперативного управления, я бы этот контрудар вооруженных сил Украины, я имею в виду, я бы этот контрудар предполагал, чтобы он имел, ну, даже если он будет предпринят достаточно ограниченными силами, например, нескольких бригад, которые у них, надо прямо сказать, имеются, то этот контрудар должен иметь не какие-то военные последствия,
Як вам він підводиться півроку, щоб сказати, куди ж саме, да? Да? Але слухайте.
Ограниченные, скажем, там ликвидирована угроза Часову Яру, там, или противник отброшен от Курахова. Это не будет иметь политического значения. Политическое значение будет иметь только контрудар, если части и соединения вооруженных сил Украины вторгнутся на территорию Российской Федерации в том или ином регионе.
Хочете, щоб росіяни знову страждали на російській території, а я вам показував, як ниють через це пропагандисти і кажуть, як тоді в серпні, ні, нічого на Курщині немає, лише кілька ДРГ зайшло, але мужній спецназ Ахмат все відбив. Хочете все це бачити, то підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки. Нам дуже кортить до Нового року 250 тисяч підписників. Ця цифра абсолютно можлива, і ми можемо все це набрати завдяки вам. Ну реально, хто як не ви, нам може в цьому допомогти. І хто я такий, щоб далі не показувати вам, як вони срьоньк-срьоньк.
Контрудар тактического плана на одном из участков фронта, например, на Времевском выступе отбили там 2 или 3 населенных пункта. Но это как-то будет и незаметно на лентах мировых информационных агентств. А вот если вторгнулись, например, в Брянскую область, то это и 10-15 километров, то вот это уже политический результат, достигнутый даже малыми целями.
Ну да.
Поэтому вот вполне... И опять-таки мы об этом с вами неоднократно говорили и на передачах, и в частном порядке. Противника никогда нельзя недооценивать, пока не прозвучали последние выстрелы кампании.
Абсолютно верно.
Противник у нас хитер, изобретателен, и от него до самого последнего момента можно ожидать самых неожиданных действий с его стороны.
Я не втомлюватимусь вам це підкреслювати. От як тільки вони вигрібають, то одразу противник силен, нужно ожидать чего угодно. Це раніше ге-га-га, Київ за 3 дні, а тепер Брянщина до інавгурації Трампа. Ну і я тут не ги-ги-га-га, а у відкриту вам кажу, що на фронті, на Донбасі, на Харківщині дуже-дуже важко. Ми збираємо Фрайкору, який невтомно відбиває ворожі штурми на Харківщині, це підрозділ добровольців на дрони і реби. Поки ми за тиждень навіть третину не зібрали, тому дуже хочу, щоб ви перейшли в опис під відео, закинули трошки на банку, впадло там шукати опис, наведіть камеру на монітор, ви зараз бачите QR-код, теж він вас перекине на банку. Впадло вам розбиратися з банками, є цифри в описі під відео, це номер картки цієї банки, гроші одразу туди впадуть. Дуже дякую всім, хто вже перевів, і дуже сподіваюся, що ви все ж таки це зробите знову, або, в принципі, от цей зараз раз. І давайте повертатись до пропаганди, бо вчора ввечері всі дуже різко стали експертами в Південній Кореї і в місцевій політиці, навіть ось це чмо.
Произошло в Южной Корее. Совершенно неожиданно действующий президент объявляет военное положение.
Дуже уважно на фразу «совершенно неожиданно», далі я поясню, до чого вона. Запам'ятали її, да? Совершенно неожиданно.
В парламент входит спецназ, который натыкается на местных обитателей парламента, которые говорят: да идите вы нафиг, мы не принимаем никакого вашего военного положения, потому что оппозиционные партии, у нее большинство.
Совершенно неожиданно. Військовий переворот у Південній Кореї та імпічменти президентів з тієї сторони Корейського півострова – це те саме, що в Україні майдани або перевибори в Раду і ненависть до чинних президентів. Давайте ви зараз от загинаєте пальці, але я вас одразу попереджаю, що пальців на обох руках не вистачить. Президента Лі Сінмана змістили, його наступника Юн Босона також змістили, наступного Пан Чон Хі убили, а Чхве Гюха змістили військовим переворотом. Чон Дун Хван засуджений після завершення президентського терміну до смертної кари. Це тупо підряд чуваки йдуть з 60-х років. Ро Де У засуджений після завершення президентського терміну до 22 років в'язниці. Кім Ен Сан сидів у в'язниці за президента номер 3, будучи президентом, домігся засудження двох своїх попередників. Кім Джеш Чун сидів у в'язниці за президента номер 3, засуджений до смертної кари за президента номер 5, пізніше помилуваний, лауреат Нобелівської премії миру. Не втомилися? Це ми тільки дійшли з 50-х до 2000-х, але далі буде. Но Мюхьон, підданий імпічменту, скасований Конституційним судом, після закінчення президентського терміну був під слідством за звинуваченням в корупції, покінчив життя самогубством. Лі Менбак після завершення президентського терміну заарештований і перебуває за звинуваченням у корупції. І пан Кінхе, це 11-та, піддана імпічменту, заарештована за звинуваченням у корупції, на 24 роки відправлена у в'язницю. І тепер совершенно неожиданно, як каже Соловйов, Йон Сок Йоль, який втрачав рейтинги і от-от мав отримати імпічмент від парламенту, оголосив воєнний стан, його скасували за 2 години. Але як для українських інфоциган, так і для Соловйова і пропагандистів, все, їх вже було не спинити. Експертність включилась.
Говорят, ну вот видите, что бывает, когда к тебе сначала приезжает Умеров, а потом у тебя начинается украинизация политического процесса. Ну да, по-другому не скажешь. Также, конечно, моментально народ веселый стал предлагать помощь северокорейских братьев в наведении порядка. Пул номер 3 на эту тему очень веселится. Ну и правильно делают, ребята вообще там остроумные.
А как не веселиться? Глава администрации президента Южной Кореи подал в отставку после отмены военного положения. Руководство администрации президента так, подает в отставку, так, как так. На заседании присутствовало 190 из 300 депутатов. Они приняли решение единогласно об отмене военного положения. Ну да. Так что, с одной стороны, в Грузии беспорядок, а с другой стороны, то, что произошло в Южной Корее, казалось бы, это вот Грузия все против нас, а Южная Корея против кого? Это же американская вотчина, и там прям совсем тяжело.
Ну, тобто людина, ну, взагалі не орієнтується, воно зводить все навколо Росії, розумієте, так? Або навколо Сполучених Штатів, що там щось виробляється, або там Умєров приїхав, і тепер там, ну, тобто людина не розуміє, що є внутрішня політика країни, що щось там притаманне, щось не притаманне. Але американці все вони розуміють, і південнокорейці розуміють, і всі у світі, хто має трошки більше мізків, ніж у Соловйова, і може почитати бек історії, вони розуміють, що, в принципі, люди борються за свою свободу, за свою демократію. І, в принципі, виходити на майдани, проганяти корумпованих політиків – це нормально. Але звідки росіянам знати про це? Він згадав про Грузію. Я зараз дивлюся російські новини про все, що відбувається в Тбілісі. Мене флешбечить, бо пропаганда просто тупо дістала з полички папку, яка називається «Реакція і наративи про кольорові революції на постсовковому просторі». Отак здула з неї майданівський пил і почала, як завжди.
Митингах начали раздавать, не удивляйтесь, печеньки по старому американскому рецепту. На площадь Тбилиси вышли студенты, которые предлагают протестующим вот такую выпечку. И действительно, как тут не вспомнить знаменитые печеньки Виктории Нуланд, давно ставшие символом протеста на Майдане в Киеве. Но в вопросе переворотов тут стоит отметить, Запад очень консервативен и предлагает их под ключ.
Печеньки Нуланд – це з тої же опери, що наколоти апельсини. Ну, і в принципі, ви ж розумієте, до чого вони все це говорять, що типа наркомани, грузини, обколоти, обнюхані, атакують поліцію, ну, бо тверезі ж люди не можуть піти на поліцію, яка їх захищає. Та й взагалі, отам от на площі, там якісь одиниці. Це не масовий протест. Про це розповідає Георг, без акценту, якийсь Георг розповідає, сидячи в машині. Послухайте.
То есть они, получается, в меньшинстве.
Они, конечно же, в меньшинстве, иначе мы бы увидели несколько миллионов протестующих на проспекте Руставели.
Но вот, понимаете, есть риск нам в свое время
Это очень хорошо.
Щас, я хочу зупинити. Фраза «несколько миллионов». Несколько миллионов. Це скільки несколько миллионов? Ну, пара мільйонів – це два, а несколько – це три. Давайте погуглимо населення Грузії. Отак от пишу одразу. Населення Грузії.
3 мільйони 760 тисяч людей. Це несколько мільйонів. Тобто всі 100% Грузії мають вийти на протест. Давайте погуглимо населення Тбілісі. Несколько мільйонів. 1,2 мільйони на 2024 рік. Про що він? Які несколько мільйонів? Тобто для них 100 тисяч, наприклад, на площі, 200 тисяч на площі, це як у нас несколько мільйонів в умовах там 35 чи там 40 мільйонної країни, розумієте, так? Але вони оцими от цифрами, вони дуже маніпулюють. І отак от вони жонглюють. Ну, несколько мільйонів, тогда это уже протест. А от там десятки, сотні тисяч, ні.
Время говорили, что на Украине меньшинство – это националисты как раз. А сейчас мы видим, как это все повернулось.
До сих пор говорят, что Георгий,
Но, вы знаете, я с вами, вот тут я с вами полностью согласен, но с одним но. Тогда, значит, когда это происходило на Украине, у украинцев не было какого-то примера. А теперь у грузин есть конкретный пример страны, которой нет, страна минус один, и большая часть Грузии не хочет, чтобы Грузия
Угу.
Це ми, типа.
<clears throat> превратилась вот как раз-таки в это посмешище. И поэтому я не думаю, что большая часть населения Грузии поддержит эти протесты.
Мы посмешище.
Потому
Сука. Ну, тобто, ми посмішище, зрозуміли, так? Абсолютно незаангажована людина. Одразу видно, що він ніяк не підіграє наративам ні російської пропаганди, ні наративам чинної грузинської проросійської влади, яка побудувала всю свою передвиборчу агітацію на порівнянні з розваленими Росією містами України. Але наступне питання і відповідь, ну ви зараз кайфанете, як і я, в кращих традиціях Януковича и бедного Беркута, который мерзнет на Майдане и на улице Грушевского.
протестующие набрасываются на полицию, когда пытаются бить ногами по щитам, когда обстреливают их из фейерверков. А почему полиция себя так мирно ведет? Ну, просто вот они стоят с щитами и никак не реагируют. Но это же тоже, мы же помним, как это было на Майдане. Там беркуты тоже пытались мирно себя вести, и как это все потом обернулось. Их просто поджигали. А сейчас вы открыто говорите, что там обсуждают, чтобы повторить подобный сценарий. Вот не боитесь того, что такие мирные действия полиции приведут к тому, что протестующие обнаглеют в конец?
А как с ними еще?
Вы знаете, я наблюдаю за происходящим практически каждый день, 24 часа в сутки. Я вам могу заявить ответственно, что полиция реагирует на митингующих, на их какие-то провокации абсолютно адекватно. То есть, ну да, мы видим там в кадрах, как там к ним подходят, пытаются контактировать с ними, чем-то кидаться, но они не применяют физическую силу, вот как бы они могли это сделать. Я думаю, что они просто по нарастающей ждут. Чем больше будет агрессия от митингующих, тем больше они будут применять пропорциональную силу. Стоит отдать должное грузинскому министерству внутренних дел. Это люди, которые вот на самом деле на протяжении вот просто 24 часов на 7 работают на благо нашей страны и всячески пытаются не допустить майданизации Грузии.
Я в Телеграмі публікував, як на вихідних поліція ногами крушила голови дівчатам на проспекті Руставелі, які вже просто лежали, вони їх добивали. Просто я тут не можу показати ці кадри, але Лінк на мій телеграм є в описі. Приходьте, підписуйтесь, я туди скидаю, так тільки щось там десь знаходжу, то одразу туди пишу і всі свої емоції теж. Я думаю, що зовсім скоро у цього чувака з тачки, якщо побачать десь мітингувальники на протесті, то на нього реагуватимуть так само, як і на російських пропагандистів, бо він фактично таким і є.
Иди нахуй, иди нахуй. Иди нахуй.
Але Грузія, звичайно, стала центральною темою на російських каналах, центральною темою номер 2 одразу після України, бо що? Бо, виявляється, Зеленський разом з європейськими політиками і Дональдом Трампом вирішує її долю. Це, якщо що, тулять на каналі НТВ таке.
Закончится.
Мой прогноз в том, что напряженность в Грузии будет нарастать, потому что те протесты, которые сейчас происходят в Грузии, они качественно отличаются от тех протестов, которые были в связи с законом и об иноагентах и так далее.
Почему? Что значит качественно отличаются?
Качественно отличаются по следующим причинам. Потому что закон об агентах и то, что было связано с ЛГБТ, затрагивало очень небольшую часть грузинского населения.
То есть не все там эти.
Это, да, это, так сказать, ситуация, когда Кобахидзе объявил о отказе переговоров с Европейским Союзом, это затрагивает все население фактически страны, потому что грузинская молодежь на 99% она ориентирована на
Ага. Слава богу. А заморозка?
Собиралась уехать в Европу.
Европу, на США, а не на Россию.
Так.
Это раз. Поэтому будет идти все по нарастающей. И плюс, конечно, здесь есть несколько факторов. Фактор того, что, значит, тема Грузии будет обсуждена 7-8 декабря в Париже, в том числе
А кто будет обсуждать?
господин Трамп, господин Макрон и другие, и Зеленский, господин Зеленский.
А он какого боку обсуждает Грузию?
Это вопрос Грузии, Грузия это не вопрос Грузии, Грузия это гораздо шире.
Ага.
Грузія – це не вопрос Грузії, це намного шире. Взагалі мені, от чесно, по-людськи дуже шкода Грузію. У мене є і друг грузин, і я там був, мене там дуже круто приймали, але всім же очевидно, я думаю, ви не будете саме з цим твердженням сперечатися, що у випадку наступу Росії на Грузію, за Грузію ніхто не впишеться. І всім же очевидно, що Україна може протистояти Росії, тому що ми величезна країна у всіх сенсах. Нехай у нас не велика економіка у порівнянні з Росією, але де грузинам взяти велику економіку і де грузинам взяти людей, аби протистояти російській армії?
Оборонний бюджет Грузії, на секундочку, 455 мільйонів доларів. Це в 10 разів менше, ніж бюджет України до повномасштабного вторгнення. Оборонний бюджет я маю на увазі. Оборонний бюджет Російської Федерації наразі складає 140 мільярдів доларів. А нам Штати, ну так, для порівняння, щоб ви розуміли, дали 60 мільярдів. Яка взагалі тут Грузія? Тобто це трошки непорівнювані речі. Звичайно, хтось зараз такий ура-патріотичний, переможний напише мені в коментарях: у Росії немає сил, щоб захопити щось в Грузії, бо всі війська в Україні. Якби це було правдою, що в Росії немає більше сил і так далі, то Україна, кидаючи свої найбоєспособніші частини на Курську область, дійшла б до панівних висот навколо Курська, як і планувала, або хоча б вийшла б на трасу Курськ-Рильськ, а не просто засіла в Суджі. Тобто вони ж, я маю на увазі Збройні сили, наші ДШВ, вони ж рухались до цієї траси, але їх звідти вибили. Тому давайте будемо відвертими. На Грузію чекають дуже складні часи, набагато складніші, ніж є у нас, бо вони просто набагато бідніші. І якщо ви просто погуглите бюджет Грузії і бюджет кількох українських областей, вам все буде зрозуміло. Така економіка, у них армія. Ну, давайте поговоримо, якщо що, так відійдемо. Грузинська армія. Як ви думаєте, чи зможуть грузини наразі, перебуваючи в цьому геополітичному, точніше політичному піке, мобілізувати людей? Скільки вони зможуть мобілізувати людей? І, ну, ми розуміємо, що географічне розташування у них теж не найкраще, бо Росія на півночі, бо 58-му армію ще ніхто нікуди не дівав, вона там є, так, звичайно, багато частин в Україні, але наскільки швидко і наскільки якісно грузини зможуть оборонятися, якщо Росія захоче захопити Тбілісі. І це так, щоб знову не ге-ге-га-га. Ні. Ви не подумайте, в кінцевому варіанті всі русські <laughs> жінки будуть готувати пиріжки ванькам на похорон, а якщо і не всім ванькам на похорон, то ті, хто потім з'їдять ці пиріжки, теж крякнуть, бо вони готуються в такій антисанітарії.
Мне хочется большой, ладно, поменьше буду делать. С капусточкой хочу. Ох, капусточка.
Полоска, ты что там делаешь?
Ничего никто не делает. А что она делает? Все, ничего никто не делает. Так. Ну, опять руки прилипают. Пихаем начинку. Ну, можно что-то, наверное, сделать или ничего нельзя сделать?
Так. Вот. Ну, какие-то у меня большие получатся, мне кажется. Ну, ладно. Смотрите, уже какая красота, Гуля отдыхает.
Красота!
Так, мои любимые морковные.
А зато я вся в рижухі стоїть. І що ви думаєте? Наївся він пирогів, траванувся, психанув і пішов. Правда, забрав з собою натяжну стелю.
Блин, прикинь, он пришел, я пришла, и, короче, я не могу, у меня просто истерика, я не понимаю, что он просто сказал, что, типа, вот развод, он, типа, делал эти охерительные, типа, потолки, и, короче, он их с собой забирает, потому что, типа, развод.
Кому ты там снимаешь?
Блин, ну я просто, я не знаю.
Не жалуйся.
<laughs> Охеренно, блин. Герой, молодец. Давай, давай, да, супер. О.
Я не розбираюсь в ремонтах. А скажіть, будь ласка, а оцю натяжну стелю її можна потім кудись знову натягнути? Чи що? Напишіть про це в коментарях. Ну і аби не залишати вас з пирогами і стелями, в кінці для вас заспіває добре знайома всім, я думаю, її зайвий раз представляти не треба, Любов Залманівна Успенська.
Любимый позови, крышу без твоей любви, любви, любви. Я за тобой мне без тебя свет, даже не знаю как жить без тебя мне.
Друзі, я дякую всім, хто додивилися до кінця і не обригалися. Про Сирію я вам розповім вже завтра, бо і так вже перетягнув по хронометражу. Всі, хто зі мною не погоджується в моїх твердженнях, пишіть коментарі, я буду на них реагувати. Найцікавіші буду показувати, реагувати на них в ефірі. Можете сперечатися з тими, хто погоджується зі мною. Можете відкоментовувати, відповідати на питання інших людей. Хто пише якусь чушь і образи, вони просто потрапляють одразу в фільтр. Я навіть це не видаляю, у нас просто стоїть сувора модерація на YouTube-каналі. А взагалі ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і ставайте спонсорами. Для цього під відео є кнопка «Спонсорувати». І не забудьте задонатити. QR-код весь цей час ви бачите на екрані. Дякую.